Про структурні зміни і реформування, то є два базових напрямки, над якими ми працювали і вже працюємо і будемо працювати у дві тисячі тринадцятому році. Перше, на першому плані це реформування первинної ланки. Я чуть пізніше про це скажу, що ми маємо на увазі. І друге, значить, це екстрена медична допомога. Значить. Паралельно буде йти процес під майбутнє створення госпітальних округів, створення лікарень інтенсивного надання медичної допомоги, але це процес буде активно проходитись у дві тисячі чотирнадцятому і послідуючих роках. А от первинна ланка і екстрена медична допомога сьогодні є на першому плані. Я ще хотів би одне речення сказати про те, що на рівні держави, на рівні нашого міністерства визначені базові речі, базові напрямки, де буде вводитись програмно-цільовий підхід до їх вирішення. Це проблема серцево-судинної мозкової патології, про яку ми сьогодні десь почали розмову, це проблема онкології, значить, це проблема, значить, інфекційних хворіб і імунопрофілактики, це цукровий діабет, це базові речі, над якими зараз робить ставку наше Міністерство охорони здоров'я, над якими активно буде працювати всі владні структури, для того, щоб ми впливали на ці, в цьому напрямку захворювання, щоб ми могли впливати на ускладнення і зберігати здоров'я людей. Щодо первинної ланки, то буквально одним реченням я хочу сказати про те, що ми розпочали цю роботу в області активно, і ми активно зараз її, її проводимо. Значить, я хочу сказати про те, що ми пішли шляхом тим, які пішли пілотні регіони, це створення умов для надання медичної допомоги населенню в сільській місцевості на наших ФАПах і амбулаторіях, створення умов для роботи нашим медичним працівникам, структурні зміни відповідні. Зараз населення це чотириста тридцять сім лікарів, і сьогодні фактично по кількості лікарів загальної практики сімейної медицини на десять тисяч населення, які визначаються десь по державі, ми займаємо там п'яте-шосте місце. Тобто ми вже сьогодні певний крок зробили. Але в нас є проблема, над якою ми серйозно працюємо. Не завжди наш медичний працівник готовий до виконання тих зобов'язань, які йому поставлені на рівні первинної ланки. Нам треба їх навчати, нам треба їх перенавчати, нам треба їх удосконалювати. Ми зараз ввели систему. У нас щомісячно по певних напрямках ми проводимо зустрічі з лікарями загальної практики сімейної медицини такого тематичного плану, де наші фахівці більш вузького профілю доводять до них відповідну інформацію, чи це по педіатрії, чи по хірургії, значить, чи по акушерству гінекології. Ну, я вважаю, що цей процес є правильний, тому що сьогодні е, можна створити умови. Можна створити з часом і медикаментозне забезпечення, і відповідно мати діагностичне обладнання, але без фахівців Які мають відповідну підготовку, ми ніколи ніякого кроку вперед не зробимо. І я хочу сказати про те, що ми зараз визначили по первинній ланці і конкретні завдання, що ми будемо робити в цьому році. Ми теж будемо відкривати додатково на базі ФАПів, які обслуговують більше тисячі двохсот жителів, амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Ми теж будемо капітально їх ремонтувати, ми теж будемо їх оснащувати відповідним обладнанням. І в нас є чітко визначені цифри по кожному районі. І зараз є доручення голови обласної державної адміністрації. Я вважаю, що це, до речі, правильна позиція нашого голови, бо вона зводиться до того, щоб на фоні ресурсів, яких ми маємо, а вони не такі вже великі, залучити широко бізнес до цієї роботи. І зараз за кожним ФАПом, за кожною амбулаторією поставлено завдання Валентином Антоновичем Хоптяним, щоб ми закріпили конкретну людину, яка має десь фінансові можливості для того, щоб нам допомогти. По галузі на дві тисячі тринадцятий рік. Так, ми хочемо в цьому році відкрити дванадцять амбулаторій загальної практики сімейної медицини на базі ФАП, які обслуговують більше тисячі двохсот жителів. Ми хочемо завершити це, що я озвучував, відкрити як юридичні особи Центри первинної медико-санітарної допомоги. Ми хочемо зняти питання кадрові по сільській мережі. У нас сьогодні сорок вісім лікарів загальної практики сімейної медицини не укомплектовані відповідними фізичними особами. У нас є ще одне питання, де ми зараз звертаємося до наших районів, до органів місцевого самоврядування. Це, до речі, є така практика у всіх областях. Якщо ми хочемо закріпити лікаря на селі, треба мати відповідні стимули, щоб він мав для цього інтерес. Треба робити доплати, треба виділяти земельні ділянки під будівництво, треба давати житло, тоді хтось туди поїде. Якщо не будуть цих напрямків вирішуватись, то ніхто не поїде в село на роботу, незважаючи, що область має свій університет, має тут відповідні кадри, і вони, більшість з них поступають в місцевих. Ми, до речі, в минулому році на розподілі ми забрали в область десь п'ятдесят чотири чоловіка, і всі вони пішли в сільську місцевість. Жодний лікар не пішов по направленню в нас на третинний рівень надання медичної установи. Жодний. Я це вас запевняю, тому що ми за ці речі відповідаємо. Я теж несу за щось відповідальність. Ми зараз хочемо комп'ютеризувати наші робочі місця сімейних лікарів. Треба реєстри мати. От сьогодні, якщо би я веду гіпертонію, я повинен мати всіх хворих в комп'ютері. Я повинен їх викликати до себе, я повинен йти до них, значить, я повинен слідкувати, коли їм треба пройти на диспансерний нагляд. Не можна сьогодні в тих журналах зараз запутатись, коли є такі, така кількість величезна хворих. По галузі на дві тисячі тринадцятий рік. Так, ми хочемо в цьому році відкрити дванадцять амбулаторій загальної практики сімейної медицини на базі ФАП, які обслуговують більше тисячі двохсот жителів.
Ми хочемо завершити те, що я озвучував, відкрити як юридичні особи Центри первинної медико-санітарної допомоги. Ми хочемо зняти питання кадрові по сільській мережі. У нас сьогодні сорок вісім лікарів загальної практики сімейної медицини не укомплектовані відповідними фізичними особами. У нас є ще одне питання, де ми зараз звертаємося до наших районів, до органів місцевого самоврядування. Це, до речі, є така практика у всіх областях. Якщо ми хочемо закріпити лікаря на селі, треба мати відповідні стимули, щоб він мав для цього інтерес. Треба робити доплати, треба виділяти земельні ділянки під будівництво, треба давати житло, тоді хтось туди поїде. Якщо не будуть цих напрямків вирішуватись, то ніхто не поїде в село на роботу, незважаючи, що область має свій університет, має тут відповідні кадри, і вони, більшість з них поступають в місцеве. Ми, до речі, в минулому році на розподілі ми забрали в область десь п'ятдесят чотири чоловіка, і всі вони пішли в сільську місцевість. Жодний лікар не пішов по направленню у нас на третинний рівень надання медичної установи. Жодний. Я це вас запевняю, тому що ми за ці речі відповідаємо. Я теж несу за щось відповідальність. Ми зараз хочемо комп'ютеризувати наші робочі місця сімейних лікарів. Треба реєстри мати. От сьогодні, якщо би я веду гіпертонію, я повинен мати всіх хворих в комп'ютері. Я повинен їх викликати до себе, я повинен йти до них, значить, я повинен слідкувати, коли їм треба пройти на диспансерний нагляд. Не можна сьогодні в тих журналах зараз заплутатись, коли є такі, така кількість величезних хворих. П'ять таких навчально-медичних центрів на базі наших ФАПів амбулаторій, ми бачимо, що там зараз вони працюють. Є зв'язок з університетською лікарнею, йде розшифровка електрокардіограм, значить, йде консультація. Ну, цей шлях, він є один із правильних. Я думаю, що ми над цим будемо працювати. Значить. Ми, до речі, я ще хотів сказати по екстреній медичній допомозі. Бачите, для того, щоб була ця доступність цих десять і двадцять хвилин, нам треба додатково по наших розрахунках, а ми маємо напрацьовану маршрутизацію. І сьогодні треба додатково відкрити ще вісімнадцять пунктів швидкої медичної допомоги. Ми в п'ятому, в минулому році відкрили п'ять таких пунктів. Вони вже є сьогодні, вони працюють. Вони нас наблизили цю доступність. Я хочу сказати, що в нас є чітко визначені ФАПи і амбулаторії, де ми будемо їх ремонтувати. Можу їх капітально назвати цифри, якщо потрібно, і тридцять вісім по капітальних ремонтах, і двісті дванадцять по поточних. Значить, я хочу сказати, що в нас, ми зараз робимо паралельно ще одну річ, і журналісти про це теж повинні знати. Створенням єдиної диспетчерської центру диспетчер не буде просто викликати бригаду «їдь на виклик». Ні, він повинен Прослідковувати, він повинен вести цю бригаду на виклик під час виклику, поки хворого не привезуть в ту чи іншу лікарню надання інтенсивної медичної допомоги. Тобто він постійний на зв'язку з ними, він має можливість попередити лікарню, що в таку-то лікарню везеться такий-то хворий з такою-то патологією, і вже відповідні фахівці повинні чекати відділення екстреної медичної допомоги для того, щоб оперативно надавати допомогу, ми нічого не втрачали. Цей шлях, яким йде Європа. Ми теж повинні цим шляхом рухатися, я думаю, що він є правильний. Тому ми зараз хочемо в базових наших лікарнях створити такі відділення.